Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Господа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, останніми тижнями практично щодня ми бачимо репортажі, як не із сектору Гази, то із Сирії, де постійно перед нашими очима проходять натовпи людей, які то виходять на демонстрацію, то, на жаль, набагато частіше ховають своїх убитих соратників. Вже з цих натовпів неспокійних, бурхливих ми можемо відчути атмосферу того тісного гурту людей, який супроводжував Ісуса із Назарету через Капернаум додому начальника синагоги. Напевно, так само, як натовпи на телеекранах, вони щільно стояли один біля одного, та не стояли, штовхалися, вирували, розмовляли між собою, просуваючись разом із учителем. Хтось сумнівався, хтось скептично відгукувався про те, що має статися зараз, чи відбудеться чудо, чи ні. І серед цього всього бурхливого натовпу одна перебувала людина, занурена у себе, у свій довгий біль. Та жінка, яка дванадцять років страждала від важкої хвороби, яка здавалася вже їй невиліковною. Хвороба, яка, крім всього іншого, вважалася на Сході ознакою нечистоти, а отже вона не мала права із цією хворобою з'являтися в гурті людей і торкатися до них. Здавалося б, давно вже час був зневіритися цій жінці. Але вона, почувши, що приходить такий незвичайний учитель, повірила. Може, ще не твердо повірила, а принаймні припустила, що він може дати їй нарешті очікуване зцілення. І вона не помилилася в своїх припущеннях. Вона перемогла, перемогла її віра над її хворобою. Може, це була остання спроба зцілення, і вона виявилася вдалою. І сила віри цієї жінки виявилася потужнішою за всіх тих, хто стояв довкола, і тільки її дотик серед сотень інших дотиків, які супроводжували його в цій дорозі, почув Христос.
Здавалося б, цей епізод ніщо не пов'язує із наступним, із воскресінням Яїрової доньки, за винятком черговості і місця, де це все відбувалося. Але в Євангелії нічого немає випадкового. І бачимо ми один спільний момент – те, що в обох випадках долається зневіра. І жінка вже мала давно зневіритися у лікарях, і Яїр, почувши, що донька вже вмерла, не мав, здавалося б, підстави далі сподіватися на вчителя. Він міг ще повірити, що Ісус може зцілити хвору дитину. Але хіба знайдеться хтось, хто здатен вивести із країни смерти до нас, у світ живих, людину, яка вже відійшла? Ми не знаємо, звичайно, чи це була клінічна смерть, чи кома. Ті часи не розрізняли їх. Говориться тільки про смерть, в яку повірили ті, що оточували дівчинку, дванадцятилітню доньку Яїра, і повірили в неї самі батьки. Христос кличе їх не піддаватися зневірі, не розчаровуватися, вірити і боротися за життя дівчинки до кінця. А для них боротися означало молитися, покласти надію на вчителя. І він доводить їм силу цієї надії. Він боронить не тільки їх, а й нас з вами від полону зневіри. Бо скільки разів у житті нашому траплялося, коли ми раз, друге, втретє, вдесяте робимо одну й ту саму справу, і вона нам не вдається. Коли ми роками добиваємося чогось і все марно. Коли ми робимо ремонти, раптом щось ламається, коли будуємо дім і раптово обвалюється стіна, коли ми намагаємося взяти участь у якомусь конкурсі і щось не складається. Скільки таких ситуацій може навести кожен із нас, залежно від нашого способу життя, фаху, від наших уподобань. Кожного дня, зрештою, трапляється нам випробувати наше терпіння. І, на жаль, найчастіше ми програємо у цьому змаганні із витримкою. Христос вчить нас бути мужніми і терплячими, не зневірюватися і боротися до кінця. Пам'ятати, що після дванадцяти років безнадійного лікування може прийти момент видужання. Пам'ятати, що навіть примара смерті відступає перед силою того, хто прийшов нас усіх врятувати від смерті.
Для наших умов, для нашого життя, яке всі довкола намагаються занурити у безнадію, це якраз найважливіша сьогодні риса. Бо справді є спільне між тими силами, які протистоять Христовій правді. Всі вони намагаються переконати нас у тому, що в майбутньому нам немає чого доброго чекати. Все оповите тільки зневірою і деградацією. Попереду тільки або якась холодна чи незвично тепла зима, або якісь кризи господарчі, політичні, і в усякому разі майбутнє ми можемо дивитися тільки з острахом. А Христос вчить нас бути сміливими і боротися за це майбутнє, не відступати, не кидати свою справу на півдорозі, а бути із Ним. Бо Він є з тими, хто до останнього змагається із зневірою і перемагає. Перемагає із Христом, так як перемогла невиліковно хвора жінка, так як перемогла вся родина Яїра, повернувши із світу померлих свою улюблену дванадцятирічну доньку. Так само, буває, помирають і наші надії. І в нашій силі, за Христовою допомогою воскресити їх, повернути до життя і жити разом із ними. Амінь. Слава Ісусу Христу!